22 травня виповнюється 150 років від дня перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі біля Канева. Дорогою з Петербурга великого кобзаря відспівували у церкві Різдва Христового, що на Подолі. Прощаючись із Шевченком, кияни пообіцяли зберегти все, що пов'язувало його з нашим містом. Сьогодні в столиці працюють три музеї Тараса Шевченка. Що вони зберігають, у розповіді наших журналістів.
У цьому будинку на Козиному болоті, так називалася ця місцина, Тарас Шевченко прожив рік, який вважав для себе одним з найщасливіших. Ішов 1846-й, тут він пише дві балади «Лілея» та «Русалка». Багато подорожує Україною, але найбільше малює київські краєвиди. Як пізніше скаже Кобзар, «Святий Київ наш великий».
Разом із художником Сажиним він ходить київськими околицями, малює їх і мріє видати альбом київських видів. На жаль, ця велика мрія не збулася. Хоча залишилося ряд замальовок Тараса Шевченка, залишилися малюнки і Олександрівського костьолу, і Аскольдової могили.
Плани Шевченка, учасника таємної політичної організації Кирило-Мефодіївське братство, зруйнував арешт у квітні 1847-го. Музей зберігає дух Кобзаря, його особисті речі, а на подвір'ї і досі плодоносить та сама давня шовковиця. Повернувся до Києва Шевченка вже 1859-го, усього на 2 тижні. З Подолу пішки прийшов на Пріорку без грошей і документів, попросився до хати, де побачив дві сорочки на мотузці і навіть імені господарці не назвав. Сказав просто:
Як бачите, чоловік ішов, ішов, бачу, хатка стоїть. Не то панська, не то мужицька, біла-біла, як сметана. Ще й садочком обросла. В спогадах про Тараса Шевченка, зокрема і в цих, які залишила нам Варвара Матвіївна, ми бачимо його щирою, сердечною, доброю людиною, як ви казали, в оточенні людей, таких самих простих. Він себе такими почував.
Нині тут зосталася лише одна ця біла, як сметана хата, а тоді їх було майже 200. Люди йшли до Кобзаря, слухали, як він співає, обсідала й місцева дітлашня, пригощалась цукерками. Тарас Шевченко з цього приводу жартував: «Не такий я поганий чоловік, якщо діти люблять». Коли облаштовували музей на Пріорці, з усіх хат кияни несли речі, хто світлини давні, хто домашні начиння.
Наше завдання всіх тих, хто живе, всіх, хто має до того дотичність, зробити так, щоб і молодь, і наступні покоління, і прийдешні, і гості нашого міста, в тому числі ті, які приїдуть на Євро 2012, щоб вони відвідали ці автентичні, і я хочу підкреслити це слово, автентичні місця.
У затишному куточку садиби, де мешкав Шевченко, музейники плекають два велетенські дуби, висаджені на його честь. До пам'ятника Кобзареві приносять квіти кияни. Оксана Дупак, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».